Доброго дня, шановні колеги. Моє ім'я Каленюк Вікторія Миколаївна, я лікар-алерголог, і сьогодні ми будемо з вами розмовляти на тему елімінаційні заходи, важлива складова лікування алергічного риніту. Розповсюдженість алергічних захворювань. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, алергічні захворювання займають одне з перших місць у світі в структурі захворюваності. Алергічний риніт – це найбільш поширений тип хронічного риніту, що вражає 10-20% населення земного шару. Розповсюдженість та важкість течії алергічного риніту, на жаль, останні роки збільшується. В дослідженнях було доведено, що сенсибілізація до інгаляційних алергенів у чотирирічних дітей, вона складала 19,2%, зустрічається набагато частіше, ніж до харчових алергенів – 3,5%. Тяжкий перебіг алергічного риніту пов'язано зі значним погіршенням якості життя, сну та працездатності. Респіраторний тракт – це єдина система. Раніше алергічний риніт вважався захворюванням, локалізованим у носі, носових ходах, але сучасні дані вказують на те, що він може бути компонентом системного захворювання всього респіраторного тракту. Між верхніми та ніжними дихальними шляхами існує ряд фізіологічних, функціональних та імунологічних зв'язків. В дослідах було доведено, що провокація алергеном верхніх дихальних шляхів призводить не тільки до місцевої запальної реакції, але також може викликати запалення в нижніх дихальних шляхах. Тому алергічний риніт і астма часто співіснують. Науково доведено зв'язок впливу алергенів з індукцією та загостренням алергічних захворювань. Згідно з рекомендаціями експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, виділяють чотири основні напрямки в лікуванні будь-якого алергічного захворювання. Це навчання пацієнтів, елімінаційна терапія, фармакотерапія і алерген-специфічна імунотерапія. І я хочу дуже звернути увагу на те, що цей метод дійсно дуже ефективний. І якщо лікарі-терапевти або сімейні лікарі заподозрили алергічне захворювання, потрібно направляти пацієнта до алерголога, тому що це єдиний метод лікування, який дозволяє змінити ход алергічного захворювання.
У лікуванні алергічного риніту застосовують перше – це елімінаційні заходи, тобто це заходи направлення на зменшення концентрації або уникнення контакту з провокуючим алергеном, зволожувальні гігієнічні засоби, антигістамінні препарати, іноді використовують кромони, всім звісні топічні глюкокортикостероїди. Деконгестанти не рекомендовані при алергічному риніті, але при закладеності носа їх іноді призначають. І ці призначення не повинні тривати більш ніж 10 днів, тому що якщо пацієнт використовує цю терапію більше часу, то у нього є ризики розвитку медикаментозного риніту. Блокатори холінорецепторів їх призначають при ринореї. Мукоактивні речовини призначають за наявності густого в'язкого слизу. Алерген-специфічна імунотерапія, хірургічні методи, коли призначаються, коли є в наявності анатомічні аномалії, гіпертрофії раковин, патології пазух та інше. Вплив інгаляційних заходів на течію алергічного риніта. Як казав Альберт Ейнштейн, інтелектуали вирішують проблеми, а генії їх запобігають. Тому уникнення контакту з провокуючим алергеном – це перша рекомендація для пацієнтів з алергічним ринітом. Я хочу вам трошки нагадати, що основні потенційні тригери алергічного риніту сьогодні ідентифіковані сотні інгаляційних алергенів, які здатні викликати клінічні ознаки та симптоми алергічних захворювань. До найпоширеніших алергенів відносяться алергени кліщів домашнього пилу, свійських тварин та гризунів, пилку рослин, цвілі та тарганів. Кліщі домашнього пилу. Ми розглядаємо завжди два основних види кліщів – це дерматофагоїдес фаріни і дерматофагоїдес птеронісінус. Ці алергени визивають цілорічні симптоми алергічного риніту. Живуть вони в побутових умовах, в місцях скупчення пилу та слущеного людського епідермісу. Для розвитку їм необхідне тепле та вологе середовище. До теперішнього часу описано більше ніж 33 групи алергенів кліщів домашнього пилу. Найбільше клінічне значення для нас, алергологів, мають алергени ДРП1, 2, 23, ДРФ1, 2, 23, які індукують імуноглобулін І опосередковану відповідь у більшості пацієнтів з алергічним ринітом.
Побалакаємо на тему комплексних методів елімінації кліщів домашнього пилу. До них відносяться заміна пір'яних, пухових та вовняних подушок, пірин та ковдр на ті, які містять рослинні або штучні наповнювачі. Використання бар'єрних методів, тобто це гіпоалергенні наматрацники та білизна із матеріалів діаметром пор не менше, ніж 10 мікрометрів, що гарантує непроникність для алергенів і в той же час забезпечує вільний вплив повітря. Вологе прибирання 2 рази на тиждень. Дуже важливо режим адекватного провітрювання приміщень. В одному літрі повітряних мас міститься близько 300 тисяч частинок пилу розміром 0,5 мікрометрів, із яких лише 75-80 тисяч повертаються з видохом до навколишнього середовища. Приміщення потрібно провітрювати та обирати для цього вдалий час, тобто коли ризики потрапляння додаткових алергенів ззовні найменше. Що мається на увазі? Якщо у пацієнта є сенсибілізація до кліщів домашнього пилу і є сенсибілізація до пилку рослин, в сезон полінації в суху повітряну погоду, звичайно ж, не рекомендуємо провітрювати приміщення. Чи слід рекомендувати зниження вологості повітря в житлових приміщеннях? Ось тут йде вже доказова медицина. Активне розмноження та розвиток кліщів домашнього пилу відбувається при вологості повітря не менш ніж 50%. Наукові спостереження, проведені командою вчених в голові з професором Сінгом, продемонстрували статистично значимий зріст пікової швидкості видиху при вечірніх вимірах після 12 місяців використання пристроїв для зниження вологості у сенсибілізованих до кліщів пацієнтів з бронхіальною астмою. Друге іслідування – це команда вчених під керівництвом професора Сульсера довела, що постійне зниження вологості на протязі 17 місяців призводить до зниження кількості живих пилових кліщів з 401 особі на грам пилу до 8 особі на грам пилу. Але навіть короткочасне підвищення вологості на протязі 1,5 годин дозволяє повністю відновити популяцію кліща домашнього пилу. Тобто проблеми, пов'язані з підтримкою таких значень в побутових умовах та відсутність доказів безперечної ефективності цих засобів, обмежує доцільність використання цих методів.
Яка ж ефективність частого прання постільної білизни? Прання постільної білизни, подушок та ковдр один раз на тиждень при температурі води вище 55 градусів в дослідах показали зниження концентрації алергенів кліща домашнього пилу на 100%. Прання на низьких температурах зменшує кількість кліща домашнього пилу на 80%. Також прання на низьких температурах у поєднанні з автоматичним сушінням збільшує цей показник до 93%. Часте прання на високих температурах є виправданим елементом багатокомпонентного втручання щодо зниження кількості алергенів пилових кліщів у побутових умовах. Чи слід прибирати килими, віконні штори? Наявність килима в спальні збільшує кількість алергенів пилових кліщів в постільних речах більше, ніж удвічі. Вважається розумним прибрати килими та інші предмети, на яких може накопичуватись пил. Тобто це оббивка, м'які іграшки, але результати, що стосуються важкості симптомів та кількості загострень респіраторної алергії, за даними досліджень, залишаються непереконливими. Потрібно подальше дослідження, щоб встановити клінічну користь цього методу профілактики. Чи є сенс рекомендувати придбати техніку з HEPA-фільтрами? HEPA-фільтри мають змогу затримувати приблизно 99,97% частинок діаметра менше, ніж 0,3 мікрометри. Що мається на увазі? Використання пилососів та систем фільтруючих повітря. Якщо по пилососам не получено на сьогоднішній день доказової бази потрібної, то використання фільтруючих систем з високою продуктивністю очистки повітря від 120 кубометрів на годину в дослідах на 30 пацієнтах з неконтрольованою та середнього ступеню важкості бронхіальної астми, сенсибілізованих до інгаляційних кліщів, тобто це кліщі домашнього пилу, епідермальні алергени, алергени домашніх тварин та цвілі, на протязі року покращує симптоми та дозволяє краще контролювати астму. Частота загострень знизилась з 36% до 13%, госпіталізації з 72% до 23%. Кількість пацієнтів з неконтрольованою бронхіальною астмою знизилась з 55% до 0. Використання цих технологій вважається виправданим у поєднанні з іншими методами елімінації. Найважливішими алергенами свійських тварин, найбільш поширеними, Є алерген КНФ1, він продукується переважно сальними залозами собак, присутній в шерсті, епідермісі та слині псів. Відповідає приблизно за 70% алергічних реакцій на собак. ФЛД1 – це основний котячий алерген, що виробляється котячими слинними, слізними та сальними залозами. На нього реагують біля 95% пацієнтів з алергією на котів. МОСМ1 зустрічається в епідермісі, хутрі та сечі мишей і виявляється у великих кількостях у домогосподарствах людей з низьким соціальним статусом. Найпростіший і найефективніший метод запобігання контакту з алергенами тварин – це, на жаль, видалення тварин з дому. І я хочу звернути вашу увагу на те, що не існує гіпоалергенних пород собак та котів. Пилок рослин. Я хочу нагадати вам, що ми поділяємо алергічний риніт на цілорічний риніт і поділяємо на сезонний риніт. Є декілька сезонів, тобто з березня по травень є сезон полінації дерев. З червня по липень, тобто наразі закінчується полінація дерев і починається вже полінація лугових трав, яка буде йти до липня. З серпня по жовтень сезон полінації бур'янів. З травня по жовтень сезон зовнішніх цвілових грибів, це гриби роду альтернарія та гриби роду кладоспоріум. Основні елімінаційні заходи – це намагатися уникнути контакту з пилком в сезон, встановити сучасний очищувач повітря чи кондиціонер, використання захисних окулярів, які допомагають зменшити контакт слізової оболонки очей з пилком. Потрібно уникати виходу на вулицю, коли кількість пилку в повітрі дуже висока, тобто у суху, спекотну повітряну погоду та після дощу, коли ми знаємо, що після дощу може збільшуватись кількість алергенних молекул в повітрі. Під час пересування в автомобілі в сезон потрібно тримати вікна закритими. Після прогулянки, коли алергік повертається з вулиці домой, потрібно знімати верхній одяг і умити обличчя та руки, щоб усунути пилок. Перед сном потрібно мити волосся, щоб пилок не потрапив на подушки, на постельні речі і людина не дишала цим алергеном на протязі ночі. Не сушити речі на свіжому повітрі. Щодня проводити вологе прибирання у житловому приміщенні. Дуже часто ми, алергологи, стикаємося з синдромом перехресту між пилком і деякими фруктами, горіхами та овощами. І якщо такий Синдром діагностован, то потрібно уникати вживання в їжу свіжих косточкових фруктів, горіхів, зелені, спецій, квасу, меду, тобто багато рослинних продуктів мають у своєму складі споріднені молекули, які стають причиною перехресних реакцій. Якщо після їх вживання виникають симптоми алергії, то, звісно, ми виключаємо ці продукти або їх потрібно термічно обробляти. Не можна застосовувати фітотерапію, лікування травами у пацієнтів, у яких є сенсибілізація до трав, косметичні засоби, що містять натуральні рослинні компоненти. Іноді наші пацієнти придержуються наших рекомендацій і роблять зміну кліматичної зони на період полінації. Що стосовно грибкових алергенів, у відкритому повітрі в сезон переважають кладоспоріум і альтернарія, у меншій кількості ми бачимо пеніциліум та інші гриби. У повітрі приміщень та домашнього пилу частіше виділяють аспергілус і пеніциліум, у меншій кількості кладоспоріум, альтернарія, мукор, кандіда та інші. У повітрі приміщень зустрічається від 100 до 1000 колонієутворюючих одиниць на метр кубічних грибкових алергенів, що значно більше, ніж у відкритому повітрі. Тому всі ті методи, про які ми розмовляли раніше, вони будуть досить ефективні і при цих видах алергії. І тут потрібно обов'язково дотримуватись режиму оптимальної вологості повітря. Хочу порекомендувати вам подивитися на цю табличку. Це ефективність елімінаційних заходів з позиції доказової медицини. І на цьому слайді ми бачимо рівні доказовості цих методів, і по цій таблиці ми можемо вже рекомендувати застосування цих методів для наших пацієнтів. Але згідно з сучасними науковими даними, ізольоване застосування одного з елімінаційних заходів є недостатнім для досягнення кращого контролю над астмою та її загостреннями, не призводить до зниження доз стероїдів і не впливає позитивно на якість життя пацієнтів з респіраторною алергією. Елімінаційна терапія має дуже велике значення в лікуванні пацієнтів з алергічним ринітом. Без її застосування навіть часткове вирішення проблеми респіраторної алергії не є можливим, оскільки тяжесть алергічного риніту безпосередньо пов'язана з концентрацією алергенів у довкіллі. Я дуже дякую вам за увагу.